Вода у річці Тетерів у Житомирському гідропарку та у річці Уж у Коростені непридатна для купання, каже завідувач відділу обласного центру контролю та профілактики хвороб Станіслав Ковтун. За його словами, вода не відповідає санітарним нормам.
Нашими фахівцями виявлено невідповідність води в дитячому та дорослому пляжах за хімічними показниками. Це може бути причиною як скидів побутових, так і каналізаційних стоків, підвищення температури повітря, активним ростом водорослей. А також ми досліджували пляж в Коростені. Там він відповідає за мікробіологічними показниками. Індекс лактозопозитивних кишкових паличок становить 24 тисячі в одному дециметрі кубічному. Я не рекомендую жителям там купатися.
Житомирянка Валентина розповіла, що впродовж тижня купається у річці на території гідропарку.
Чиста вода, холодна. Мені подобається, все время сюди хожу.
Вода каламутна, каже житомирянка Людмила, тому купатися з дитиною не буде.
Водичка тепла, але стосовно чистоти, ну, бажає залишатися кращим. Ми не купалися і не будемо купатися. Ножки намочить так до коліна, але не більше.
Відпочивальник Олексій розповів, що пляж відвідує від початку травня. Чоловік каже, що на пляжі є небезпечні місця.
Треба щось робити, щоб чистий був пісок, щоб викопати залишки бетону, об котрі травмуються щорічно дитячі ноги, руки.
Директор комунального підприємства «Парк» Сергій Бондар розповів, що працівники його підприємства провели додатковий відбір води. Дослідження проведуть також працівники обласного центру контролю та профілактики хвороб.
Ми зараз додатково взяли ще один відбір, щоб під перше число у нас були більш свіжіші і більш чіткіші аналізи води і розуміння того, що ми будемо доповідати і прописувати людям.
За словами Сергія Бондаря, у зв'язку із воєнним станом офіційного відкриття купального сезону не буде. Леонід Харшан, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.